Колеги, дозвольте представити вам доповідь на тему персоніфікованого підходу до ведення пацієнток з ендометріозом. Ну, ендометріоз, напевно, це найбільш обговорювана тема, дуже багато інформації з'являється, часом вона протирічить одна одній, тому ми розглянемо сучасні уявлення про епідеміологію, етіологію, патогенез, класифікацію ендометріозу, які діагностичні технології сьогодні є найбільш актуальними, ультразвукова діагностика, МРТ, біомаркери, що ми маємо нового в медикаментозному лікуванні, як краще планувати хірургічне лікування та післяопераційне ведення хворих, що нам треба для того, щоб підібрати пацієнтці найбільш зручний, найбільш кращий для неї метод лікування. Отже,